В прямокутному трикутнику сума двох кутів сто п'ятнадцять градусів. Потрібно визначити градусну міру найменшого кута цього трикутника. Побудуємо спочатку прямокутний трикутник. Прямий кут нехай у нас буде С і трикутник А Б С. Якщо сума двох кутів сто п'ятнадцять градусів, то це може бути кут С і якийсь із двох кутів А чи Б. Кут А і кут Б разом не можуть бути сто п'ятнадцять градусів, тому що вони в сумі будуть дев'яносто градусів. Так як сума всіх кутів сто вісімдесят, і тут у нас прямий кут, він дев'яносто градусів. Нехай у нас кут А плюс кут С дорівнює сто п'ятнадцять градусів. Тоді, щоб знайти кут А, нам потрібно від ста п'ятнадцяти відняти кут С, тобто сто п'ятнадцять градусів мінус дев'яносто градусів. Отримаємо, що це буде двадцять п'ять градусів. Нам потрібно знайти градусну міру найменшого кута. Ну, це у нас і буде найменший кут, тому відповідь буде В. Але перевіримо, у нас є дев'яносто, двадцять п'ять і перевіримо, чому буде дорівнювати кут Б. А от щоб знайти кут Б, нам треба від дев'яноста відняти двадцять п'ять. І якщо віднімемо, отримаємо шістдесят п'ять градусів. Тому меншим буде кут А. За умовою задачі в трикутнику А Б С задано кут А дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів, кут Б дорівнює шістдесят два градуси. З вершин проведено висоти. З вершини А позначимо тут точку L, висота А Л, і з вершини Б нехай це буде точка М, тобто висота Б М. Потрібно визначити величину кута А О Б. Кут Л О М буде мати таку ж саму градусну міру, як кут А О Б, тому що ці кути вертикальні. Кут Л О М міститься в чотирикутнику Л О М С. В цьому чотирикутнику два кути у нас вже є, кут L і кут М, вони по дев'яносто градусів. Якби був кут С, то ми могли б знайти кут О. А от кут С можна знайти з трикутника А Б С. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Щоб знайти кут С, треба від ста вісімдесяти градусів відняти градусну міру кута А і кута Б, тобто сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят дев'ять градусів плюс шістдесят два градуси. Коли виконаємо обчислення, отримаємо п'ятдесят дев'ять градусів. Тепер знайдемо кут Л О М. Сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. В ньому є два прямих кути, тобто це мінус сто вісімдесят, це залишиться сто вісімдесят на два інші. І сто вісімдесят градусів віднімаємо п'ятдесят дев'ять градусів. Це буде дорівнювати сто двадцять один градус. А кут А О Б буде мати таку ж саму градусну міру, тобто відповідь Б. Попробуйте розв'язати задачу по-іншому. Вона має ще декілька рівнозначних цьому способів розв'язку, а можливо для вас вони будуть навіть простішими. За умовою задано прямокутний трикутник А С Б прямим кутом С. На катеті Б С вибрано точку К. Кут Б дорівнює тридцять два градуси, А К дорівнює К Б. Точка О – це центр кола, описаного навколо трикутника А С Б. Так як трикутник прямокутний, центр кола, описаного навколо цього трикутника – це середина гіпотенузи А С. Тому зразу ставимо точку О. До кожного кута потрібно добрати градусну міру. Кут К А Б.
А К і К Б мають однакову довжину, тому трикутник А К Б у нас рівнобедрений, і проти рівних сторін будуть однакові кути. Тобто кут К А Б буде дорівнювати тридцять два градуси. До першого відповідь В. Шукаємо кут К А С. В трикутнику А С Б відомо два кути, один дев'яносто градусів, другий тридцять два. Знайдемо кут С А Б цього трикутника. Від дев'яноста потрібно відняти тридцять два. Отримаємо п'ятдесят вісім градусів. Кут К А С – це частинка цього кута. Весь кут п'ятдесят вісім, одна його частинка тридцять два градуси, і нам треба знайти іншу його частинку. Тобто п'ятдесят вісім градусів мінус тридцять два градуси. Отримаємо двадцять шість градусів. Тобто до другого буде відповідь Б. Шукаємо кут О К Б. Так як трикутник А К Б рівнобедрений, ми знаємо, що О на середині А Б знаходиться. І тому К О, крім того, що це медіана, ще буде висотою і бісектрисою. Використаємо, що це висота. Тоді кут К О Б у нас дев'яносто градусів, кут К Б О тридцять два градуси, а кут О К Б це буде дев'яносто мінус тридцять два. Отримаємо п'ятдесят вісім градусів. До третього відповідь Г. Це завдання можна розв'язувати по-іншому. Подумайте, як би ви шукали кути невідомі. За умовою задачі в прямокутному трикутнику А С Б кут С дев'яносто градусів, кут Б двадцять чотири градуси. На продовженні катета А С взято точку К. Таким чином, що А К дорівнює К Б. Точка О – центр кола, описаного навколо трикутника А С Б. Трикутник А С Б прямокутний. Центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, є серединою гіпотенузи. Тому в даному випадку точка О буде на середині А Б. Потрібно узгодити кут з його градусною мірою. Перше, потрібно знайти кут Б А С. Розглядаємо трикутник А С Б. Це в нас прямокутний трикутник, в якому один з гострих кутів двадцять чотири градуси. Щоб знайти інший гострий кут від дев'яноста градусів, треба відняти двадцять чотири. Це буде шістдесят шість градусів. Така відповідь Г. Друге завдання потрібно знайти кут К Б С. Так як А К дорівнює К Б, то трикутник А К Б рівнобедрений, і кути А і Б цього трикутника будуть рівними. Так як ми знайшли, що кут А шістдесят шість градусів, то кут Б буде також шістдесят шість градусів. Тому, щоб знайти кут К Б С, від шістдесяти шести треба відняти двадцять чотири градуси. Це буде сорок два градуси. Така відповідь В. Третє завдання потрібно знайти кут О К Б. Добудуємо його спочатку. Так як трикутник А К Б рівнобедрений, то медіана К О цього трикутника буде також і висотою. Розглянемо кути трикутника К О Б. Кут О дев'яносто градусів, кут Б шістдесят шість градусів. Щоб знайти кут К цього трикутника, від дев'яноста віднімаємо шістдесят шість градусів. Отримаємо двадцять чотири градуси. Така відповідь А. В умові задачі задано прямокутний трикутник А С Б, в ньому кут С дев'яносто градусів, кут Б двадцять чотири градуси. На продовженні катета А С вибрано точку К, таким чином, що А К дорівнює К Б.
Точка О – центр кола, описаного навколо трикутника. Потрібно узгодити кут з градусною мірою. Почнемо по порядку. Кут Б А С. В прямокутному трикутнику А Б С є два кути, прямий кут і гострий кут двадцять чотири градуси. Залишається знайти інший гострий кут цього прямокутного трикутника. Кут Б А С дорівнює. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Тому треба від дев'яноста градусів відняти двадцять чотири градуси. Отримаємо шістдесят шість градусів. До першого відповідь Г. Кут К Б С. Так як за умовою дві сторони А К і К Б трикутника А К Б в нас однакові, то цей трикутник рівнобедрений і в ньому будуть два рівних кути. Кут К Б А буде також у нас шістдесят шість градусів. Тоді кут К Б С буде дорівнювати шістдесят шість градусів мінус двадцять чотири градуси. Отримаємо сорок два градуси. Тобто до другого відповідь В. І останнє треба знайти кут О К Б. У нас є кут К А Б, він шістдесят шість градусів. Це в нас кут, вписаний в коло. Є відповідний до нього центральний кут, тобто кут К О Б. А кут, вписаний в коло, це половина відповідного центрального кута. Тобто кут К О Б буде в два рази більший, ніж кут К А Б. І якщо ми шістдесят шість градусів помножимо на два, отримаємо сто тридцять два градуси. Розглядаємо трикутник К О Б. Він буде рівнобедрений. О К і О Б. Ці дві сторони однакові, тому що це радіуси. А якщо є дві сторони однакові, то й два кути будуть однакові. Це кут К і кут Б цього трикутника. І тому кут О К Б буде дорівнювати сто вісімдесят мінус сто тридцять два і поділити на два. сто вісімдесят мінус сто тридцять два це буде сорок вісім. А якщо сорок вісім поділимо на два, отримаємо двадцять чотири градуси. Тобто до третього відповідь А. За умовою задачі задано трикутник А Б С і відомо сторони цього трикутника. Побудуємо і попідписуємо довжини сторін. А Б тридцять один сантиметр, Б С п'ятнадцять сантиметрів, А С двадцять шість. Проведено пряму А паралельно стороні А Б. Вона перетинає сторону Б С в точці М, сторону А С в точці Н. Потрібно обчислити периметр трикутника М Н С, якщо відомо, що М С дорівнює п'ять. Трикутники А Б С і Н М С будуть подібними, тобто їх відповідні сторони будуть пропорційними. І в нас є довжина сторони С Б і відповідно її сторони меншого трикутника С М. Тому ми можемо знайти коефіцієнт пропорційності. Сторону більшого трикутника поділимо на сторону відповідно її меншого трикутника п'ятнадцять на п'ять, і це буде три. три це в нас буде коефіцієнт пропорційності, тобто в три рази кожна сторона меншого трикутника буде менша за сторону більшого трикутника. Нам потрібно знайти периметр, а це стосується також і периметру. Периметр меншого трикутника буде в три рази менший, ніж периметр більшого трикутника. Сторони більшого трикутника в нас є, тому знайдемо спочатку периметр більшого трикутника, пододаємо сторони тридцять один плюс п'ятнадцять плюс двадцять шість. Отримаємо сімдесят два. А периметр трикутника М Н С буде в три рази менший, тому сімдесят два ділимо на три.
Отримаємо двадцять чотири. Така відповідь Б. Зверніть увагу, що ми не шукали кожну сторону меншого трикутника. Дану задачу можна розв'язати по-іншому, шукати кожну сторону меншого трикутника, а потім пододавати. На папері в клітинку зображено трикутник А Б С. Вершини цього трикутника збігаються з вершинами клітинок. Потрібно знайти площу трикутника, якщо кожна клітинка – це квадрат зі стороною один сантиметр. Використаємо формулу для знаходження площі трикутника. Це буде одна друга основи на висоту. Береться сторона і висота проведена до цієї сторони. Спочатку розглядаємо, довжину якої сторони ми можемо по клітинках точно знайти, скільки це буде клітинок. Сторона А С рівно три клітинки, тобто буде три сантиметри. До цієї сторони потрібно провести висоту. Трикутник у нас тупокутний, і висота буде до продовження цієї сторони. Продовжимо сторону А С і з вершини Б опустимо перпендикуляр. Відрізок Б К у нас і буде висотою. Тут у нас п'ять клітинок, тому висота дорівнює п'ять сантиметрів. Підставляємо формулу. одна друга помножити на три і помножити на п'ять. Якщо п'ять помножимо на три, це у нас буде п'ятнадцять, а п'ятнадцять поділити на два, це отримаємо сім цілих п'ять десятих сантиметрів квадратних. Така відповідь Г. За умовою задачі задано паралелограм А Б С Д. Точки К і Р – це середини сторін цього паралелограма. Потрібно знайти площу зафарбованого п'ятикутника. І відома також площа паралелограма. Площа А Б С Д дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратні. Запишемо площу паралелограма і площу трикутника А К Л через величини, які можна між собою порівняти, щоб можна було порівняти площу трикутника і площу паралелограма. Проведемо в паралелограмі висоту з вершини Б до сторони А Д, а в трикутнику висоту з вершини К до сторони А Л. Висоту паралелограма позначимо H, сторону паралелограма позначимо А. Площу паралелограма А Б С Д можна записати як висоту помножити на сторону, до якої вона проведена, тобто це буде H А. Площу трикутника можна також записати через висоту і сторону, до якої вона проведена, але це буде одна друга основи на висоту. Тобто площа трикутника А К Л дорівнює одна друга К К один помножити на А Л. Висота трикутника К К один буде в два рази менше, ніж висота паралелограма, тобто можна записати, що це буде H поділити на два. Сторона трикутника А Л буде в два рази менша від сторони А Д паралелограма, тому можемо записати, що це буде А поділити на два. Якщо перемножимо, в чисельнику отримаємо H помножити на А, в знаменнику отримаємо вісім. H помножити на А – це є площа паралелограма, і вона дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири поділимо на вісім, це буде дорівнювати три. Тобто площа трикутника дорівнює три. Знайдемо площу п'ятикутника К Б С Д Л. Потрібно від площі паралелограма відняти площу трикутника. Площа паралелограма двадцять чотири мінус площа трикутника три. Отримаємо двадцять один. Це буде кінцева відповідь. План паркової зони, обмеженої трикутником А Б С, зображено на рисунку. Дуга А Б Це велосипедна доріжка. Відомо, що дуга А Б є четвертою частиною кола радіуса одна ціла вісім десятих кілометра. Якщо це четверта частинка кола, то можемо зробити добудову і покажемо центр цього кола. Це буде точка О. Якщо це четверта частина кола, триста шістдесят поділимо на чотири, це буде дев'яносто, тобто кут дев'яносто градусів. І тоді в нас вийде А, О, Б, С, це буде квадрат. Радіус кола одна ціла вісім десятих, значить тут одна ціла вісім десятих і тут. І відповідно так само А це буде одна ціла вісім десятих і Б це буде одна ціла вісім десятих. Це А і С Б дотичні до цього кола, тобто вони проведені перпендикулярно до радіуса, так як у нас на малюнку. Обчисліть площу зображеної на плані паркової зони. Паркова зона, спочатку дивимось, обмежена трикутником А Б С, тобто нам треба знайти площу трикутника А Б С. Це у нас прямокутний трикутник, в якому відомо два катети. І площу шукаємо, це буде одна друга добутку катетів, тобто одна друга помножити на одну цілу вісім десятих і помножити на одну цілу вісім десятих. два і одну цілу вісім десятих можемо скоротити, і залишиться нуль цілих дев'ять десятих помножити на одну цілу вісім десятих. Коли перемножимо, отримаємо одну цілу шістдесят дві сотих кілометри квадратні, тому що кожна сторона у нас в кілометрах. Це буде кінцева відповідь. За умовою задачі задано паралелограм. Побудуємо цю фігуру. Пам'ятаємо, що це чотирикутник, в якого протилежні сторони паралельні. Позначимо вершини А, Б, С, Д. За умовою у нас гострий кут паралелограма шістдесят градусів. Його сторони три і чотири сантиметри. Ну, а пам'ятаємо, що протилежні сторони також будуть рівними. Потрібно обчислити довжину меншої діагоналі. Меншою буде діагональ А С. Позначимо її буквою Д. Нам потрібно знайти цю діагональ. Ми отримали трикутник А Б С, в якому є дві сторони і кут між цими сторонами. І треба знайти сторону навпроти відомого кута. Тут саме зручніше використати теорему косинусів. Цю теорему краще запам'ятовувати словами, про що в ній говориться, щоб можна було використати для будь-якого трикутника. Значить, за теоремою квадрат сторони, записуємо d квадрат, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто пишемо три в квадраті плюс чотири в квадраті. Далі без подвоєного добутку, тобто мінус два помножити цих же сторін, тобто три на чотири, і на косинус кута між цими сторонами, тобто ще помножити на косинус шістдесяти градусів. І відповідно обчислюємо. три в квадраті – це дев'ять, чотири в квадраті – шістнадцять, а тут поки що так і запишемо два на три на чотири, косинус шістдесяти, якщо подивимося в таблиці, то це буде одна друга. два помножити на одну другу, двійки скорочуємо. дев'ять плюс шістнадцять отримаємо і мінус дванадцять. шістнадцять мінус дванадцять – це буде чотири, дев'ять плюс чотири – тринадцять. Але це d квадрат, тобто квадрат діагоналі, а нам треба знайти діагональ. Тоді довжина діагоналі буде корінь квадратний з тринадцяти. Така відповідь D. За умовою задачі задано рівнобедрений трикутник, периметр якого дорівнює тридцять два сантиметри.
Сторони А Б і Б С однакові по десять сантиметрів. Потрібно узгодити відрізок з його довжиною. Перше завдання – знайти сторону А С. Периметр – це сума трьох сторін, дві з них відомо, тому щоб знайти А С, від тридцяти двох віднімаємо двадцять. Це буде дванадцять. Така відповідь Г. Друге, потрібно знайти висоту, проведену з вершини Б. Проведемо висоту Б Б один. Так як трикутник А Б С рівнобедрений, то висота буде також і медіаною. А Б один і Б один С будуть однакової довжини по шість сантиметрів. Для того, щоб знайти висоту, розглянемо трикутник Б Б один С. В ньому кут Б один дорівнює дев'яносто градусів. Б Б один – це невідомий катет. Шукаємо за теоремою Піфагора. Це буде корінь квадратний десять в квадраті мінус шість в квадраті. Тобто корінь квадратний з шістдесяти чотирьох, і це буде вісім. До другого відповідь В. І третє, треба знайти радіус кола, описаного навколо трикутника. Скористаємося теоремою синусів. два ер буде дорівнювати сторону поділити на синус протилежного кута. Візьмемо сторону А Б і кут С, ділити на синус кута С. Синус кута С можемо знайти з прямокутного трикутника Б Б один С. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Це буде вісім десятих. Підставимо замість А Б десять, замість синуса нуль цілих вісім десятих. У нас два радіуси, а нам треба знайти радіус. Тобто все це ще треба поділити на два. Ми можемо записати десять чисельнику, в знаменнику нуль цілих вісім десятих помножити на два. десять і два можна скоротити, тут де десять залишиться п'ять. І домножимо на десять і чисельник і знаменник. Отримаємо п'ятдесят восьмих. Скоротимо цей дріб на два, буде двадцять п'ять четвертих. Виділимо цілу частину, отримаємо шість цілих одну четверту. І одну четверту можна домножити і чисельник і знаменник на двадцять п'ять, це буде двадцять п'ять сотих. Тому кінцева відповідь буде шість цілих двадцять п'ять сотих. Така відповідь А. Розглянемо використання тригонометричних функцій для знаходження сторін і кутів прямокутного трикутника. За означенням, синус кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Ці формули зручно використовувати, коли нам потрібно знайти значення синуса, косинуса або тангенса кута, або значення самого кута. Якщо треба знайти якусь із сторін прямокутного трикутника, знаючи сторону і інший кут, зручно користуватися іншими формулами, які виводяться з цих трьох. Розглянемо першу формулу. Якщо нам потрібно знайти протилежний катет, це в нас невідоме ділене, шукається дією множення, тому нам треба гіпотенузу помножити на синус альфа. І якщо тепер знайти потрібно те, що в нас в знаменнику, а це, відповідно, дільник, він шукається дією ділення, гіпотенуза, це буде відношення протилежного катета до синуса кута. Як ці формули запам'ятати?
Якщо нам треба знайти протилежний чи прилеглий катет за гіпотенузою, виконується дія множення. Якщо треба знайти гіпотенузу за катетом, виконуємо дію ділення. Для тангенса, там, де шукаємо відповідно один з катетів, а невідомий інший, коли шукаємо протилежний катет, виконуємо дію множення. Коли шукаємо прилеглий катет, виконуємо дію ділення. Драбина Б С приставлена до вертикальної стіни А Б, спирається на горизонтальну поверхню А С. Б С п'ять сантиметрів, кут А Б С дорівнює двадцять градусів. Потрібно визначити довжину відрізка А Б. Ця задача зводиться до того, що в прямокутному трикутнику є гіпотенуза і кут. Потрібно знайти невідомий катет. Катет у нас прилеглий до кута, тому запишемо, чому дорівнює косинус двадцяти градусів. Це буде відношення прилеглого катета А Б до гіпотенузи Б С, яка дорівнює п'ять. Для зручності можемо дописати косинус двадцяти градусів поділити на один. З цієї рівності знайдемо А Б. Те, що навпроти А Б пишемо внизу одиницю, два інші значення вверху перемножаємо. п'ять помножити на косинус двадцяти градусів. Отримаємо п'ять косинус двадцяти градусів. Така відповідь В. За умовою задачі задано прямокутний трикутник А Б С. Цей трикутник вписано коло. Воно дотикається до катетів А С і Б С в точках К і М. І відомо, що відрізок А К буде чотири цілих п'ять десятих сантиметра, відрізок М Б шість сантиметрів. Потрібно знайти радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Описане – це тобто воно проходить через кожну вершину. Саме коло можна не будувати. Для того, щоб знайти радіус описаного кола, згадаємо, що центр цього кола буде знаходитися на середині гіпотенузи. А тобто це означає, що нам треба знайти довжину гіпотенузи і поділити на два для того, щоб знайти радіус. Тепер, використовуючи те, що відомо, дивимося, як знайти гіпотенузу. Якщо коло в нас вписане, то кожна сторона є дотичною. І точку О з'єднаємо з точкою дотику кожною. Центр кола з'єднаємо з кожною точкою дотику. А точніше проведемо радіуси О М, О К і О П. Так як це три радіуси, то вони будуть однакової довжини. Так як сторона є дотичною, то в нас утворилися прямі кути. Крім того, пам'ятаємо, що центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис. Проведемо дві бісектриси А О і Б О. Розглянемо трикутники, які утворилися. Трикутник А О К і А О П будуть рівними, це в нас прямокутні трикутники, в них рівні катети і спільна гіпотенуза. Так як трикутники рівні, то відповідні сторони будуть рівними, тобто А П буде також чотири цілих п'ять десятих. Аналогічно можна довести рівність трикутників Б О М і Б О П. І тому, відповідно, П Б буде такої ж довжини, як М Б, і буде дорівнювати шість сантиметрів.
Гіпотенуза складається з двох відрізків, довжини яких чотири цілих п'ять десятих і шість. Щоб знайти довжину гіпотенузи, додаємо їх, а щоб знайти радіус, ще треба поділити на два. І це у нас буде радіус описаного кола. чотири цілих п'ять десятих плюс шість – це буде десять цілих п'ять десятих. Поділимо на два. Отримаємо п'ять цілих двадцять п'ять сотих. Це буде кінцева відповідь. Нам треба було знайти радіус описаного кола. Якщо хочете добре підготуватися до ен ем те, то запрошую одинадцятикласників приєднатися до курсу по підготовці.